Коротше, народ, така ситуація. Вибачте, трохи не презента. Купа лайна всякого летить. І я подумав, треба, доки там тра-та-та, бах-бах, подивитися оголошення. І раптом бачу дуже оголошення симпатичне. Продам об'єктив Xiaomi 42,5 мм 1.8. Жаха як. Об'єктив для системи micro 4/3. Різкий, з відкритої, швидкий автофокус і маленька вага дають в сукупності гарну картинку і м'яке боке. Вартість 2000 гривень. Я коли побачив це оголошення, еквівалент 85 мм портретника класичного за 2000 на micro 4/3. Ні, я все розумію. Мікро. Я розумію, що діафрагма 1.8 по глибині різкості на ній перетворюється в 1.8 помножене на 2, якщо хтось раптом не знав. Але 85 мм, ви ж знаєте, що чим довший хобот, тим краще йде розмиття. І я подумав, що це просто неймовірна ціна і дуже цікаво, що це за об'єктив. І вирішив зайти на Flickr. <laughs> Ну, традиційно. Бо дуже мені цікаво, на що цей об'єктивчик здатний. Попередньо скажу, що це недорогий, справді недорогий об'єктив з пластиковим байонетом. Але ну що значить пластиковий байонет? Ти його прикрутив, і він там вже у тебе є на камері. То які проблеми? Автофокусний, оце надзвичайно приємно. Автофокус можна вмикати, вимикати, і здається, коли ти діафрагмочку там звужуєш до 3, то ще й макрорежим, псевдомакрорежим гарний на цьому об'єктиві. Отже, давайте подивимося, на що він у нас здатний. Як я не люблю, коли квіти фотографують, отак підійшли, нахилилися над ними і згори вниз фотографують. Ну ти трошечки присядь, чи що. Одразу вам скажу, друзі мої, що шукаю не погані фотознімки, бо поганих, невиразних досить багато. І ще зрозуміло, що на мікро не всі вміють фотографувати, на превеликий жаль.
Треба мати невеличкий хист, бо деякі мікрою користуються як смартфоном, а це не годиться, так не можна. Тому ми розуміємо, що довгофокусний портретник – це надзвичайно приємна річ для фотографування, наприклад, концертних заходів. Все, побахало. Трошечки пейзаж можна взяти, але зрозуміло, що цей пейзаж буде такий вузенький-вузенький. Так. Звичайно, на мікро нафотографувати лайна набагато легше, ніж на будь-яку іншу систему. Все-таки сенсор невеликий. Але водночас зауважу, що коли ти маєш сенсор, який не пробачає помилок, то з ним цікавіше, набагато цікавіше, адже ти постійно себе випробовуєш, ти складаєш перед собою маленький залік, який весь час тримає тебе, так тримає тебе в стимулі. Тому, ви знаєте, я от дивився дуже багатьох західних колег, оглядачів, і вони не кажуть, це там гарний об'єктив, з ним цікаво. Вони завжди кажуть, з ним весело. Бачите, в чому різниця? З ним не те, що там цікаво, не те, що він творчий. Ну, давайте ще вигадаємо якісь такі слова, а з ним весело. Я думав, що це може одна людина каже, дві, ні. Багато хто так на Заході каже, що з об'єктивом має бути весело. Тобто об'єктив, з яким ти не скучиш, або камера, з якою ти не скучиш. І якщо ця камера чи об'єктив тебе випробовують і тримають в тонусі, то це ж the great camera, <laughs> як пишуть наші західні колеги. Отже, так, ну що ж, і одразу ж зрозуміло, навіщо нам Xiaomi 42,5 мм 1.8. Апертура повністю відкрита на Olympus EM5. Портрет ЧБ. Все нормально. Невеличка макрозйомка, предметочка. Симпатична предметка. Ви знаєте, я колись купив свій перший фотоапарат для відеозйомки Lumix GH3 у чоловіка, який фотографував предметку. Предметку фотографував для стоків.
Тобто, зрозуміло, що він фотографував дуже багато. В одній квартирі він мешкав, а в другій в нього була імпровізована фотостудія, де він оце клацав, клацав, фотографував, фотографував. От і я кажу, а чому ви продаєте мені гаш? Невже вам не потрібно? Він каже, а в мене, каже, є ще мікроолімпус. Тобто для стоків, для предметки мікро 4/3 цілком достатньо. І ось ми бачимо приклад, як людина фотографує предметочку на Panasonic GM1. Взагалі не молодий такий фотоапарат, ну і гарно, тому що людина відчуває перепади світла, тіні, вона навчилася це бачити, це ми розвиваємо в собі. Це не функція фотоапарату, який має начебто сам по собі фотографувати. Ні, ми це бачимо і відтворюємо за допомогою камери. Наступна, тож автора, знову Panasonic GM1, це взагалі макрозйомочка, предметочка теж. Симпатично, симпатично. Троянда. Оте, що я завжди кажу, так, Olympus M10, дуже голосно, близенько. Те, що я завжди кажу, умійте працювати зі світлом, з перепадами світлотіньовими. І буде вам щастя. Так, ну, не дуже добре вміє кадруватися автор цієї фотографії. І, звичайно, я хочу вам сказати, що якщо ви фотографуєте на мікро пейзаж або якесь масове збіговисько, то ну, краще вам це фотографувати поближче. Тому що часом, якщо ти неправильно скадрувався, то часом не вистачає розподільчої здатності сенсора. І це ми тут спостерігаємо. Ну, знову таки, кадруйся одразу правильно. Одразу добре кадруйся. Повторюся, мікро 4/3 – це тренажер, з ним весело. Ось тут автор скадрувався добре. Чудовий знімок. Прекрасно. Пейзаж. Ніщо так не оживляє пейзаж, як люди присутні на ньому. Коли люди, аж будинок труситься, коли люди дивляться на пейзаж, нам на цей пейзаж теж хочеться дивитися. Нам завжди цікаво, а за чим там спостерігають. Це такий ефект. Ностальгічний малюнок, я б сказав, нагадує чимось плівочку. Так, панорама.
Ну, панорама як панорама, нічого не скажу. Не бачу якоїсь особливої різкості, але і не видно, на якій апертурі фотографувалося. Lumix GF2. Так. І нарешті на Olympus E-PL 7, оцей Xiaomi, чудовий фотопортрет. Мої вітання автору. Портрет практично без помилок. Давайте ми його, та не рекламу, давайте ми портрет трошки наблизимо. Компліментарний портрет, чудово промальовані очі, світло гарно падає, людина вписана в фон, незважаючи от на те, що не відійшла від цього фона далеченько, але гарно видно. Прекрасно, прекрасно, чудово. Ось тут людина взяла свій тренажер, використала його, як воно має бути, і сфотографувала так, як треба. Так, цей же автор. Ну, тут таке враження, що фокус не на годиннику, а <laughs> на підложці під цей годинник. Варто було взяти якийсь нейтральний фон і трошечки інакше світло використати. Чудовий знімок, який передає настрій, об'єм. Так і хочеться взяти виноградинку з цього знімка і покласти її до рота. Ну, можемо ж фотографувати. Правильно? Ну, молодець. Молодець, автор. Дуже добре. Чи можна назвати Xiaomi Yi 42,5 mm, діафрагма 1.8 професійним об'єктивом, залежить від рук, до яких він потрапить. Бо дочірня компанія Xiaomi, Xiaoyi, випустила в 2016 році лінійку продукції для любителів та ентузіастів. Ну так вона позиціонувалася. І ті ентузіасти проявили себе на всю потужність своєї криворукості. Закономірно, що в наш час знайти пристойні фотографії, виконані за допомогою цього світлосильного, класичного портретного об'єктива, непросто. І це, звичайно, не додало йому реклами. Зі свого боку, не сподівався побачити еквівалент 85-мм автофокусного світлосильного об'єктива портретника для системи micro 4/3 за 2000 гривень, тобто еквівалент 50 доларів, навіть трохи менше. Зазвичай такі портретні об'єктиви коштують дорожче.
Так, пейзажик. Пейзажик, ми розуміємо, ми знаємо, що довгофокусна оптика, вона наче стягує якісь предмети, якісь речі, які там десь вдалині, вона начебто звужує простір. Ну, має таку схильність довгофокусна оптика. Але симпатичний старий будинок, гарний світлотіньовий малюнок. Небо проявлене, не пересвічене, а небо проявлене. Людина перед тим, як фотографувати, не бездумно наводить апарат в дусі смартфон, клац, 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 а розуміє, що є світло, що фотографія – це світло-тіньовий малюнок. І в першу чергу дбає про цей самий світлотіньовий малюнок. Все вдалося, різкості достатньо. Не бачу, щоб цей об'єктив хроматив. Прекрасно, прекрасно. І ще одне абсолютно правильне використання об'єктива. Людина працює зі світлом, людина працює з глибиною різкості. Мені імпонує цей знімок. І хай ніхто не каже, що на мікро 4 третіх щось не розмивається, щось не можна. О, будь ласка, ще чудовий архітектурний маленький ансамбль. Теж дуже гарний світлотіньовий малюнок, вчувається на знімку об'єм. Ну, якщо використати правильно об'єктив, навіть недорогий, який продається за $50, то він працює, як то кажуть. Міський пейзаж. Знову таки, людина правильно попрацювала зі світлом, небо не пересвічене. Навіть зловила, бачите, велосипедиста на повному, так би мовити, скаку. Ще один знімок. Ну, все правильно. Портретник треба використовувати як портретний об'єктив. Знімок, я б сказав, компліментарненький, симпатичний. Дехто каже, що мікро дає дещо пластиковий малюнок, але якщо нам потрібно вималювати жіночу шкіру, То оцей пластик, він якраз може бути дуже і дуже до речі, коли шкіра робиться гладенькою. Предметочка, лялечка, симпатично. Ну, звичайно, трохи є артефактів на знімку, я б сказав, зерна. От не те, що там прямо такі кольорові шуми, а швидше зерно. Але воно органічне, не заважає сприйняттю. Мені подобається. І класичний весняний знімок. Те, що сьогодні фотографують практично всі на будь-яку техніку, яку мають. Так, ну що ж, кіт. Досить різкий кіт. Бачимо бокешечку лимончиками. Трошечки навіть закручує бокешечку цей об'єктив. Ну, такий з характером. Я не назвав би цей об'єктив прямо таки професійним, але можна сказати, що він достатньо цікавий. Принаймні для того, щоб поекспериментувати з ним. Ще один приклад макро і того, що автор уміє працювати зі світлом, яке надає об'єм. А ось приклад того, що людина не вміє не тільки кадруватися, а не володіє основами експозаміру. Заберіть у неї фотоапарат і віддайте тому, хто фотографувати вміє, наприклад, автору оцього невеличкого симпатичного знімка. Тут світло лягає правильно, ну можна ж було так і людину сфотографувати, правда? І нарешті бачимо використання довгофокусного портретника на концерті. Тут він теж у своїй стихії, ну що, відпрацьовує. Відпрацьовує своє. Тільки витримку бажано було б поставити все-таки коротшу. І ISO задерти трохи вище. І було б взагалі ляля. Може бути. Може бути. Для соцмереж, як то кажуть, пойдет. Ну що ж, друзі мої, досить цікавий і екзотичний, як на сьогодні, об'єктив Xiaomi 42,5 мм 1.8, еквівалент фулфрейму 85 мм і еквівалент апертури 3,6 за 2000 гривень. Я вважаю, що для побавитися, для колекції, для випробувати портретний об'єктив це дуже непогана альтернатива. Особливо зважаючи на ціну. І для того, щоб навчитися працювати, як тренажер можна такий об'єктив брати. А я вам зичу тихої ночі, година 20 хвилин. Хай воно все стихне і виспатися, щоб завтрашній день у вас минув гарно, добре, мирно. Зичу вам міцного здоров'я і добра.